Привіт! Чи чули ви колись назву Енн із зелених дахів? Скоріше всього, що чули. Це назва серії книг авторки Люсі Мод Монтгомері "Енн із зелених дахів". Це дуже ніжні, легкі, дівочі, весняні книжки. Вони дуже прості, але водночас цікаві, місцями захоплюючі. Енн Ширлі у цих книжках стає тобі подругою. Я маю вісім томів від видавництва Фоліо і зараз розповім про кожну із них. Розпочнемо з першої книжки "Енн із зелених дахів". І так, про що перша книжка? Немолоді самотні брат та сестра Меттью та Мерил Катберти, які живуть у селі Ейвонлі, що на острові принца Едуарда, хочуть узяти із сирітського притулку хлопчика, що допомагав їм по господарстві. Однак сталося так, що у їхньому домі тепер живе маленька рудоволоса дівчинка, яку звати Енн Ширлі. У книжці Енн одинадцять-шістнадцять років. Друга книжка. Друга книжка "Енн із Ейвонлі". шістнадцятилітня Енн вчителює у місцевій школі. Допомагає Марілі впоратися з господарством і вихованням нових мешканців зелених дахів. Маленьких двійнят Деві та Дори. Енн прагне продовжувати навчання в університеті і сподівається нарешті зустріти кохання. Третя книжка "Енн з острова". Енн починає навчання в Редмондському коледжі разом зі своїми друзями. У кампусі в неї з'являються нові подруги. Дівчата поринають у світське життя Редмонда. Через рік подруги орендують садибу Петті і живуть там разом з тітонькою Джеймсіною. Здається, Енн нарешті знаходить свого прекрасного принца. Але Енн не впевнена у своїх почуттях до Роя Гарднера. Четвертий том "Енн із лопотливих тополь". Після закінчення Редмондського коледжу Енн Ширлі отримує посаду директорки школи в Саммерсайді. Вона знімає кімнату в старовинному будинку Лопотливі тополі. Її старий друг і коханий Гілберт Блайт продовжує навчання на медичному відділенні університету. Однак Енн і не підозрювала, що на посаду директора школи претендувала місцева еліта, хтось з родини Прінглів. Проти молодої директорки ведеться прихована війна. Енн навіть думає залишити улюблене містечко, але з часом все налагоджується. Урешті Енн повертається до Ейвонлі, щоб вийти заміж за Гілберта. П'ята книжка "Будинок мрії Енн". Після весілля Енн і Гілберт залишають Ейвонлі. Гілберт починає лікарську практику в містечку Глен Сент Мері. Будинок, у якому живуть молодята, Енн називає будинком мрії. У них з'являються нові друзі, кожен зі своїми таємницями, прагненнями та характерами. У житті Енн відбувається трагічна подія, яка назавжди залишає слід в її душі. Врешті в будинку мрії настають щасливі дні. Енн стає матір'ю, народжує сина Джема. Нарешті шостий том, на якому я зупинилася. "Енн з Інглсайду".
Щасливе подружжя Енн і Гілберт з п'ятьма дітьми живуть в містечку Глен Сент Мері в улюбленому Інглсайді. Енн і Гілберт разом уже п'ятнадцять років. Діти зростають, знаходять друзів, пізнають радість і горе, правду та брехню. На радість сім'ї в Енн народжується шоста дитина – Ріла. Життя постійно випробовує Енн. Треба бути і доброю матір'ю, і мудрою жінкою, і гостинною сусідкою. Вчитися на власних помилках, сумніватися в собі, але вкотре знаходити силу, любов і підтримку у своїх найрідніших. В книжці Енн тридцять чотири сорок років. Сьомий том «Веселкова долина». Енн сорок один рік. У сім'ї Блайтів з Інглсайду з'являються нові сусіди. Пастор пан Мередіт, його діти і тітка Марта. Діти пастора постійно потрапляють у халепи, але з часом стають щирими й добрими друзями молодших Блайтів. Блайт – це фамілія Енн і її сім'ї. Діти Блайтів і Мередіта разом дорослішають, змінюються самі і змінюють долі інших. Безтурботне дитинство для дітей Блайтів Джема, Волтера, Нан, Ді, Ширлі та Ріли триває. І останній, неймовірно гарний том «Ріла з Інглсайду». Наймолодша з дітей Енн, Ріла, ще роздумує, чи готова до академії. Саме вона, п'ятнадцятирічна Ріла Блайт, головна героїня книги. На тлі Першої світової війни зростає дівчина-підліток, стикається з труднощами, які змінюють її як особистість, спонукають до розвитку. Разом з персонажами ми проживаємо чотири роки тривоги, страхів і втрат, але також любові, надії та сподівань. Я раджу усім прочитати хоча б одну із серій цих книг. Іноді ви будете радіти разом з Енн, іноді хвилюватися за неї, а іноді і роздумувати про власне життя. Енн Ширлі назавжди залишиться у моєму серці. До зустрічі!